Іменем українського народу наказ Головнокомандувача Збройних сил України від тридцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року номер триста шість. Як вираженням вдячності та поваги до того, хто ризикував життям та здоров'ям заради захисту України, за вагомий внесок у розвиток українського війська, почесним нагрудним знаком Комбатантський хрест нагороджується Олександр Віталійович Головаренко. Запрошуємо вас отримати нагороду.
Олександре, я вам вручаю нагороду, до вас з повагою. Дякую за ту службу і роботу, яку ви робите. Разом до перемоги.
Слава Україні! Героям слава! Безпосередньо цю нагороду я отримав від свого підрозділу, який мене пам'ятає. У мене був досвід бойових дій з чотирнадцятого року, тобто я зайшов уже свідомим воїном, який мав що розповісти хлопцям, як вести бойові дії, як себе внутрішньо готувати до, до боїв. Ось, і, і, і за цього хлопці мене от вшанували. А, а що я? Я не здох виключно із-за того, що е, е, мене дуже е, любить моя донька. І у мене є син, дружина. Ось, і вони б мою смерть витримали, але ж моя донька це б не витримала, це точно. І виключно обов'язок перед моєю донькою я тримався і, і не здох виключно із-за цього. І оці ну, години, години, коли я стікав, було найважче, одне з найважчих поранень, це е, пахова артерія перебита, там, ну, чи ноги перебиті, і оце ж кров так летіла, ну, практично хвилина і все. Тільки виключно кваліфікованої суперової е, підготовки всього нашого підрозділу е, от я не, не загинув. Оце, за, за оцей період я оце пам'ятаю. Ну, звісно, з побратимів, які ми штурмували, і потім ми їх в пакети клали. Ну, звісно, тут, ну, все не розкажеш, і ви не зрозумієте, що я вам розкажу. Просто, ну, запитали, я вам сказав.
Ми вам дякуємо дуже.
Відзнакою Президента України за оборону України згідно з указом Президента від п'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року номер п'ятсот п'ятдесят дев'ять дріб двадцять двадцять два за проявлення справжньої мужності та стійкості у війні з російським агресором нагороджується Селюков Максим Юрійович. Запрошуємо вас отримати нагороду.
То в сорок третьей бригаде на Харьковском направлении. М.
Там ми отримали поранення.
Да, да, прильот ланцет. <clears throat> М, Ураження спинного мозку, так що.
Поранення, отримане під час захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України в тяжких боях із російськими загарбниками, відзнакою Міністерства оборони України за поранення, наказом Міністерства оборони України від двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять п'ятого року номер шістсот сімдесят один нагороджується Байва Андрій Іванович. Запрошуємо отримати нагороду.
Я вас вітаю. Великою повагою. Дякую за службу. Дякую за ваші бережні дії.
Слава Україні!
Про себе, як пішли, коли, де були?
У чотирнадцятому році.
Угу.
Поранення отримав Курський напрямок, авіація, каби.